Області. Олег Григорович Діденко, виключіть мікрофон, я так розумію, да. Питання попередньо розглянуте та погоджене відповідною профільною комісією. Пропозиція комісії погодити надання спецдозволу. Колеги, прошу проголосувати за основу. Прошу проголосувати в цілому.
Буде Власівка з водою.
Що у вас?
Власівка, це ж за нас голосує.
Рішення прийнято. Розглядається питання про звернення. Колеги, це теж питання підтримано профільними комісіями. Чи є тут делегація? Є. Просив Володимир Барчук, де він зараз є, для того, щоб ви надали два слова, буквально пару реплік для формулювання вашої логіки, чому так. Колеги, тут присутній селищний голова Власівки. Я ставлю на голосування за пропозицію депутата Барчука про надання слова керівнику місцевого самоврядування Власівки. За надання слова напишіть там. Голосуємо за надання слова. Процедурне.
Угорська і так далі. Тобто завжди, во всі времена змінюється адмінустрій, і все, і це в силах людей. Люди придумували це. Тоді було так. Тепер інші люди. Я думаю, що нічого неможливого немає, якщо йти вперед. Це моя така думка.
Дякую. Я, колеги, ставлю на голосування за основу питання про включення селища міського типу Власівка міста Світловодськ Кіровоградської області до складу Кременчуцького району Полтавської області. З повагою до Кіровоградської обласної ради, звісно, але ставлю на голосування. За основу.
О.
Там у нас нічого не зможуть забрати у відповідь, ні? Ставлю в цілому на голосування.
Що, можна поміняти? Що вони прийшли?
Дякую, рішення прийнято.
62 голоса. Рішення прийнято.
Нічого, вони не спортили.
Ну що,
Після планування у нас знято, так?
осталась Верховна Рада.
Розглядається питання про внесення змін до положення про відділення денного стаціонарного догляду для осіб похилого віку та осіб з інвалідністю Горбанівського геріатричного.